Да? Чи він по правилу конус? Ну ладно, по правилу. Погнали. Все, поїхали. Не дивимось на кермо, дивимось подалі, вичитуємо інформацію про схему, куди нам їхати, повертаємо голову, за головою повернуть плечі, і тоді ми точно впишемось туди, куди нам треба. Конуси постійно будуть попадатись, будуть постійно відчуття, що вони десь тут, от десь поруч, і там ще щось. Але хорошо, прекрасно, перекладочки зробила, вирівнялись і хорошо розкрутились. Тут проста доволі таки секція, два овала, але вона формує правильний погляд. Нам треба дивитись ворота і потім одразу погляд переводити якомога далі, куди нам треба. Вон, бачите, вона мікропомилки. А, не туди поїхала. Ну давай, проїдеш зараз спочатку наліво, а потім направо, нічого страшного, їдемо. Супер, все прийняла, вообще, чотенько, дівчинка молодець. Все пам'ятає, все розуміє. Ще може на пальцях пояснити, хто тут із вас Хуан, так що от не те саме. Погляд, хороший поворот, дивимось ворота, молодець. Отлично, додала вчасно газ, вирулила. Прекрасно, з запасом, молодцом. Отлично. Газку і погнали. Молодець. Дуже плавно, філігранно працює з контролем швидкості, повертає голову, довертає плечі, тягне спинку назад. Видно, методологічна робота. Хорошо хтось приклав зусиль в навчанні. Я і про баришню кажу, про Аню, і про... Ні-ні-ні, я тут не до чого. Я реально з респектом до тренера, тому що, ну, хороший базовий навик, все інше прикладеться, це накат. Я так себе не нахвалюю. Що, всі і так знають, нащо мені це робити? Дивимось на фініш. Оп, зупиночка, хорошо. Фух, 2:05, 4:77.